Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED, серія А нуль один на цоколь H двадцять сім. Артикул даного комплекту H двадцять сім А нуль один. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Ось такої стандартної форми, можна сказати, лампи, такі як і галогенні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятнадцять ват. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так доволі яскраво відсвічує лампа. Колірна температура шість тисяч кельвін, маємо білий колір світла. Потужність, нагадаю, ламп п'ятнадцять ват. Після встановлення ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.